Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Колбі Ковінгтон звинуватив Камару Усмана в сриві бою з Хамзатом Чимаєвим. Я від самого початку знав, чим закінчаться їхні переговори. Я казав вам, що Усман просто хоче привернути увагу до себе, а Чимаєв просто відповів йому, підігравши. Я знав, що на півсередньому Чимаєв битись не стане, а Усман не піде в середній дивізіон. Мені здається, Усман хоче вже завершити кар'єру. В останньому бою з Едвардсом він виглядав просто жахливо. Старий і повільний, а його коліна. Йому прийшов справжній кінець. Щодо мене, я стаю лише кращим. Коли я заберу цей титул, то люди побачать траєкторію наших кар'єр і все зрозуміють. Ви знаєте, я чомусь теж думаю, що Усман дійсно хоче закінчити кар'єру, проведе ще пару поєдинків і все. Подивимось. Також Колбі прокоментував реванш Дастіна Пор'є та Джастіна Геджа. Це хороший бій для ю еф сі. Якщо вони вважають, що цей поєдинок підходить для головної події івенту, то хай так і буде. Ці хлопці уникають реальних викликів, тому вони ніколи не стануть справжніми чемпіонами. Нехай вони борються за пояс бі ем еф. Вони не переможці, але вміють битися вибухово. Нехай їх закриють в клітці, і ми побачимо, чим це все закінчиться. Я дивлюсь на цей бій без ілюзій. Мені здається, він не виправдовує тих очікувань, які на них покладають. Тим не менш, вони є членами нашої компанії. Нехай зароблять. Колбі, як завжди, гострий на язик. Я впевнений, що це буде справжній гладіаторський поєдинок, де важко вибрати переможця, а всі ми впевнені, що це буде захоплюючий бій, а переможець той, хто буде кращим в той вечір. Бажаємо успіхів обом бійцям. Гіга Чікадзе, топовий грузинський напівлегковаговик, в соцмережах повідомив про своє повернення в октагон. Радий повідомити, що Гіга Шоу повертається. Півтора року я намагався знайти суперника, і ось, нарешті то у мене призначений бій. Будь ласка, помоліться, щоб мій поєдинок не зірвався. Ще не розголошується ім'я суперника і дату бою. тридцятирічний Гіга Чікадзе в ю еф сі здобув сім перемог і зазнав однієї поразки від Келвіна Каттера. Так, Гіга теж крутий ударник, його поєдинки дійсно цікаві. Чекаємо на його бій. У Лондоні пройшов турнір ю еф сі Fight Night двісті двадцять чотири, який очолив бій важковаговиків Тома Аспінала і поляка Марчина Тибури. Це був дійсно ефектний Fight Night. Пол Крейг переміг технічним нокаутом у другому раунді Андре Муніза. Бій був ефектним, події відбувалися досить швидко. Він проходив то в стійці, то в боротьбі і закінчився важким нокаутом від Пола Крейга, який, до речі, спустився на дивізіон і гарно себе показав.
Юлія Столяренко перемогла больовим прийомом в першому раунді подругу Педі Пімблета Молі Маккеннон. Не дивлячись на те, що Молі має гарний бокс і вона його приміняла у поєдинку, пробиваючи правою росіянку, але він їй не допоміг. Юлія провела тейкдаун і впіймала руку Молі, яка в свою чергу зробила помилку, неправильно розвернувшись і віддавши руку. Вона змушена була постукати. Шкода, звісно, я мав надію, що Молі зможе вимкнути світло росіянці. Том Аспінал переміг технічним нокаутом в першому раунді Мартина Тибуру. Це було епічне повернення. Том розпочав поєдинок з лоу-кіків тією самою ногою, що була травма. Він показав, що з ногою все окей. Також Том був швидким та потужний. В якийсь момент розмінами ударів Аспінал провів комбінацію ударів та відправив Тибуру в нокдаун, де довів діло добиванням. Після поєдинку Том сказав, що хоче провести поєдинок з переможцем Ган та Співак, на що Ган відповів в соцмережах: «Гарний бій, будь обережний з бажаннями, побачимося в Парижі». У важкій вазі Аспінал дає колихання дивізіону, цікавих розвитків та подій. Також Джон Джонс відреагував на перемогу Аспінала і в соцмережах написав: «Звучить добре, лол». Аспінал показав свою реакцію на цей твіт.
Це вже є перемогою, значить, я все роблю правильно. Я вже говорив всю неділю перед поєдинком, що хочу привернути його увагу. Джон Джонс зустрінеться зі мною, і це моя мрія.
Це має бути теж цікавим поєдинком, але думаю, що він не відбудеться. Навряд чи Джон Джонс буде битися після поєдинку з Мійочичем, тим паче на черзі є Сергій Павлович, хоча Дана Уайт на останніх інтерв'ю постійно каже за Аспінала, не згадуючи Павловича. Ну а тепер переходимо до ваших цікавих коментарів. Пантожа так відлизує U F C, що аж противно. Пантожа клоун виграв роздільним рішенням у Морено і навіть не розглядає його як суперника. Виграв джекпот і сидить такий: я хочу те, да се, чемпіон теж мені. Скоро Адесанья виб'є залишок мізків у Стрікленда і дуже сподіваюсь на Косту. Шкода, звісно, що Дрікус знявся з поєдинку проти Ізі, бо в нього були хоч якісь шанси виграти. А найцікавіше, що буде в битві Адесаньї Стрікленда, це лише прес-конференція до бою. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдар двічку по лайку та дзвінку, залиш коментар та долучайся до нашого телеграм-каналу, посилання буде під відео. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.